Здорово, Рома, і коротше, дивіться, яке пташеня тут. Це маленький голуб, представляєте? Я перший раз бачу такого. Бачите, це голуб маленький. Представляєте, як це круто. Да, воно отам у цій дирці.
Став у витяжку.
Отам во був він, оце пару днів уже. Да, ми чули звуки.
Несіть його на двір.
І бачите, він, мабуть, там проголодався.
Подихає воздухом.
Та дай мені його.
Як ви там?
Треба ще погладити його.
Ні, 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 ні. Я його пущу до своєї мами, хай туди наверх.
О.
З ним землі скільки.
А він вміє літати?
Бач, голуб.
Дивіться, вон ми зараз до мами його.
Та стоп, а дай мені його.
Дивіться, ми зараз вже скоро будемо.
Та дай, кинь його.
Ласочка.
Так.
Та попробуй, чи він вміє літати.
Отам тато. Там ми до його мами відправимо, він там буде жити собі з мамою. Бачите, він вже тепер пищить там, а не в нас у ванній. Да. Він його послав, бо ж ми його знайшли.
Тато,
Так.
я хочу сьогодні.
Флешка.